У Харкові прайд-дні. Розкажу про це просто зараз у Гей-новинах. Цікаві лекції, смачна їжа та дуже багато ЛГБТ людей. У Харкові відбувся ПрайдФест. Він тривав два дні. Туди прийшли десятки людей. А ще намагалися прорватися гомофоби. Для цього навіть спеціально приїхали з Києва. Хотіли потузитися та помахати кулаками. Але поліція оточила вулицю, де все відбувалося, тому на ПрайдФест гомофобів не пустили. І все було спокійно. На вулиці провели міні-ярмарок. Там можна було придбати одяг, іграшки та прикраси. Мар'ям Йол продає смаколики. У них довга історія. Все це приїхало із деокупованої Харківщини. Тут є городина, садовина, сири і спеції від тих людей, які ще нещодавно були в російській окупації. І тепер намагаються знову займатися бізнесом.
Ми, як фонд волонтерська, допомагали з двадцять другого року цивільному населенню. В якийсь момент зрозуміли, що звичайна допомога якимись речами вже не актуальна. Поїхали до них, запитали, а в чому, в чому проблема ваша? І виявилося, що нема роботи. Довго думали, штурмили разом з ними самі, а як би ми могли їм цю роботу надати. І зрозуміли, що ми можемо допомогти їм зі збутом того, що вони і так вже вирощують на своїх присадибних ділянках. По ітогу, другий рік поспіль вони вирощують, а ми займаємося логістиком і повністю збутом.
А поруч людей навчають першій домедичній допомозі. І тут все серйозно, адже іноді кожна секунда може врятувати життя. Також на Прайдфесті плетуть сітки для військових. Виявляється, це дуже просто.
Це механічна праця, ваші руки плестимуть за вас, ви навіть не думатимете про це, але робитимете дуже важливу справу для нашого війська.
Та вирує життя і всередині Прайдхабу. Тут теж гучно і весело. Поки в одній кімнаті проводять лекції, в іншій зі старих журналів роблять колажі. А трохи далі тату-марафон. Людей багато, і для усіх ХарківПрайд чимось важливий.
Для мене ХарківПрайд – це прогрес, горизонтальні зв'язки і солідарність.
Це мої друзі та подруги.
Це спільнота і харківські лесбійки.
Це можливість бути собою.
Це крута атмосфера і можливість зробити міні-тату.
Це можливість зафільмувати усіх найтолерантніших людей України.
Це бути вільним, любити та бути любимим.
Також на ХарківПрайд прийшли військові. Це ЛГБТ-люди, які служать і не бояться бути відкритими. Сашко та Артур нещодавно заручилися і тепер тримаються за руки і дуже щасливі.
Згадали на заході і тих, хто віддав своє життя за Україну. Це зона пам'яті на Харків Прайді. Тут фото полеглих героїв та героїнь. Також можна написати імена тих, хто загинув від російської агресії.
Зокрема, на цій зоні пам'яті ми згадали про Елю Щемур. Еля була нашою волонтеркою, і в перші дні повномасштабного вторгнення Еля пішла на допомогу, і Еля загинула в ХОВА першого березня дві тисячі двадцять другого року. І ми пам'ятаємо про Елю, і ми будемо пам'ятати стільки, скільки будемо жити.
Усі два дні захід охороняла поліція, і їй за це дуже вдячна команда Харків Прайду.
Я зроблю грамоту з європейським прапором, тому що поліція харківська найєвропейськіша <laughs> поліція в Україні, я вважаю так.
Також на Прайдфесті збирали гроші для війська. Команда відкрила збір на п'ятсот тисяч гривень, і на ці гроші куплять автівку для сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Збір досі триває, і посилання шукай в описі під цим відео. І на цьому все. Просто зараз на екрані список наших спонсорів та спонсорок. Ти можеш підтримати нас прямо на Ютубі або через сервіс Base від Монобанку. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося скоро.